Вітаю, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко, і ми починаємо. У нашому випуску ви дізнаєтеся наступне. Про те, як пережили окупацію жителі Харківщини, чи легальні чисельні мафи у Дніпрі, а також про те, який вид транспорту у Дніпрі найбільш безпечний. Багато іншої цікавої та корисної інформації просто зараз, тож не перемикайтесь. Ніч на Дніпропетровщині минула тихо, без обстрілів. Тихо було у всіх містах та районах області. Ситуація під контролем, про це повідомляє обласна військова адміністрація. Селище Козача Лопань є прифронтовим фортпостом Харківщини. Цю місцевість окупація торкнулася з першого дня війни. Про життя в окупації та після у наступному сюжеті. Козача Лопань розташована в чотирьох кілометрах від кордону з країною-агресором. До початку повномасштабного вторгнення тут проживало шість тисяч людей. Зараз же тисяча шістсот вісімдесят. Селище було в окупації з двадцять четвертого лютого по одинадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року.
Ненависть залишиться назавжди, випалене всередині залишиться назавжди, сльози на очах про ту згадку, про, ну, це страшне, вибачте.
Людмила стверджує, що пережити окупацію нелегко. Постійний стрес звівся до інфаркту.
Ну, у мене просто сусідка лікар, і вона у неї була, вона тоді додому забрала маленький апаратик, і вона тоді оприділила, що в мене інфаркт, і, і, і ліки привозили, вони щось, якісь ліки привозили, я не ходила лікуватись сюди, ні.
сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року росіяни влаштували провокацію. Покликали людей у центр селища під виглядом роздачі гуманітарної допомоги, а згодом розпочався обстріл. Шість людей загинуло.
Я в усіх забирала паспорта, щоб дивитися, бо вони були дуже зруйновані, обличчя і все. І я, я ще й не плакала, мене всередині все пекло, я не могла ні плакати, я, мабуть, тоді місяці три не могла плакати. Взагалі, це був жах, який залишиться в мене. Ну, тобто я, я розумію, як це на фронті. Я тепер розумію, бо це ці люди, ти не боїшся, ти не брезуєш, ти нічого, ти просто береш, ти не відчуваєш, ти, ти не відчуваєш ні запах крові, ти не, не відчуваєш ні, ну от нічого, ти просто камінь, ти просто ти повинна це робити. І, і ти не жінка, ти ніхто, ти просто повинен Вести своїх односельчан до своїх дітей, до, до чоловіка, до все. І допомагав і чоловік, рідні, і сусіди тоді допомагали, а отсюди одвозили ми самі.
Також у селі зареєстровані випадки катувань над місцевими. Олена вперше за рік прийшла на місце жахливих спогадів.
Новенький, добрий. Ну, посадили на стулку. Спочатку в праве вухо, потім в ліве вухо, потім оділи, ну, коли тобі прибирають волосся, ти піднімаєш плечі, тобі ще раз у вухо дають, ти опускаєш плечі. І так дві прищепки оділи. І ти не розумієш, що буде. Навертають ток.
Задавали якісь запитання при цьому?
Спрашують потом фамилия, имя, отчество. Ти кажеш фамилия, имя, отчество. А потім спрашують, де стоять Зе Се У. Ти кажеш, я не знаю. Обратно в праве ухо, в ліве вухо. І поїхали далі. А потім ти вже не, не, ти даже не розумієш, як тебе звати. Хай вони з цим живуть, хай живуть. І ніколи не забудуть. Даже моє прізвище.
Ми зайшли у той самий підвал, в якому катували місцевих мешканців. Ми бачимо тут залишки якихось цукерок. Звісно ж, бачимо і алкоголь. Дуже багато пустих пляшок. Хочу також вам показати і наступну кімнату, в якій і проводилися саме тортури. Саме тут було чотирнадцять мешканців, саме чотирнадцять цивільних, яких думали, що вони коригувальники. Далі ми проходимо сюди, бачимо пусті пляшки з-під пива, горілки, дуже багато шнурів, солодкого, чіпси. І найголовніше, що ми тут бачимо, тут дуже багато дротів, через які проводили ток до людей. І також шприц. Що у Козачій Лопані, що у Руській Лозовій місцеві кажуть, що у росіян не було мети, не було поставленої задачі. Вони окуповували території, робили усе, що заманеться – катування, розбій, провокації, мародерства, псування майна. Та попри все, з чим місцеві зіштовхнулися, кажуть, що вірять у Збройні сили України, у нашу владу та у наших людей.
У мене це була мрія побачити наших військових з, з прапором, з нашим. Я, а мій прапор ото висить. Оце, оце я його вішала, коли, коли тільки деокупували. Я не дочекалася, що прийдуть хлопці наші. Просто думаю, щоб уже ж усі знали, що їх немає. Я тільки повидніла, сіла на велосипед і думаю, поїду, подивлюсь на блокпостах. Я, а до цього я дуже боялася, не виїжджала нікуди. Проїхала один блокпост, нема ніде нікого. Нема взагалі. Я сюди приїжджаю, на адмінбудівлі стоїть їхній прапор, і там що-то з Росією навсігда, в общем-то, якийсь плакат високий, великий. Ну, я туди побоялася, думаю, може, на заміноване. А тут обрізані прапори. Тут не було прапорів. Ну, це вже ми прицепили і коза, козачолопанський прапор, а то були висіли ж ті. І обрізані, шнурочок високо там був обрізаний. Я пішла, попросила хлопці, там крутилися, залишився бензин після І вони там тягали бензин. Я прийшла, кажу, хлопці, хто-небудь допоможе мені, бо я, кажу, така тітка здорова, ще залізу, завалю этот флагшток. Поможіть мені прицепити прапор. А прапор у мене зашитий був у кармані вдома. Ну, я їхала вже з прапором. Я вже думаю, я прицеплю, щоб вже всі бачили, що це. І навіть Валентинович сказав, що дехто ще із не виїхали, вони вже виїжджали, а прапор наш уже висів. Ми теж ми не опускаємо руки, ви бачите, ми садимо дерева, садимо квіти. Виїхали, побачили побілені дерева. Тобто ми їм не дамо споплюжити все те, що у нас є гарне.
Маргарита Кузьменко, Ян Марковський. Спеціально для D один. Більш детально про життя в деокупованих районах дивіться у проєкті телеканалу D один «Палітра війни». Малі архітектурні форми або так звані мафи у Дніпрі ростуть, як гриби після дощу. Прокидаються містяни вранці і вже частину пішохідної зони у них віджали поспіхом зібрані кіоски. І не тільки пішохідної. Про мафізацію по-дніпровськи у наступному сюжеті моєї колеги-журналістки Ольги Ховрич.
Мафізація у Дніпрі йде потужними темпами. Деяким кіоскам вже навіть замало пішохідних зон, тож вони посунули на проїжджу частину.
Чотири новенькі мафи з'явилися на розі вулиць Максима Дія та Великої Діївської на житловому масиві Покровський. Крім того, що вони поглинули чималу частину пішохідної зони, так ще захопили й метр проїжджої частини. Дніпряни взагалі не розуміють, як можна було таке одоробло, інакше й не скажеш, встановити таким варварським способом.
Мішає ходити, мішає їздити. У мене машина, от виїжджати іменно в цьому місці неудобно, на повороті, да.
Ну, ото що ззаді, то я сам водій, то таке неможливо. Мені кажеться, що будуть ексцеси. Отут на перекрестку, тим більше воно углом виходить на, этот, на проїжджу часть, там можуть бути аварійні ситуації. Тоді, тому я таке не піддержу. Це якесь, його можна було якось хоча б на ширину, ну, два метри, ну а так, щоб воно вилазило на проїжджу часть, я не піддержую.
Я водій автокрану, то на повороті, коли стоїть ось те ось, то не дуже зручно проїжджати буде.
За свідченнями мешканців житлового масиву Покровський, встановили ці кіоски за одну ніч. Хутко звільнили місце, посунувши попередні кіоски подалі.
Ну, то стояв сигаретний кіоск постійно, хлібний кіоск стояв, а це прибрали, буквально за одну ніч поставили. Я, виходить, до обіда був, а потім з утра приходжу, вже стоїть. Невеликі такі. От їх прибрали і буквально наступного дня поставили ось це.
Найцікавіше те, що з п'ятого квітня ці кіоски стоять опечатані, а головні спеціалісти комунального підприємства «Дніпровські активи» Дніпровської міської ради досі так і не спромоглися встановити, хто є власником, щоб вручити припис про демонтаж тимчасової споруди. Про це свідчать їхні папери, розклеєні на усіх чотирьох мафах. Таке дивне виправдовування. І час усунути недоліки власнику цих тимчасових споруд було дано до десятого квітня. Та, як бачимо, нічого з цього зроблено не було. Тобто ці примірники припису та акту висять тут, аби замилювати очі містянам. Тож виходить, інші кіоски, власники яких справно сплачували до бюджету міста орендну плату, можна зносити бульдозерами, бо вони комусь заважали. А ці нехай собі стоять, бо комусь це потрібно. І ще одне цікаве спостереження. Упритул до Великої Діївської від вулиці Максима Кондратюка на мапі геокадастра міста не значиться жодних кіосків. Карта чиста, а дорога зайнята. Така вона мафізація Дніпра. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк. Новини D один.
Днями в обласному центрі на вулиці Данила Галицького трамвай зійшов з рейок. На щастя, люди не постраждали. Останніми тижнями ця проблема стала особливо гострою для Дніпра, тому що такі випадки не поодинокі. А іноді навіть і не знаєш, який вид транспорту краще обрати у Дніпрі. Наприклад, маршрутка номер сто сім. Пасажирам доводиться їхати на сидіннях, які не відповідають вимогам пасажирських перевезень, а за проїзд пасажири сплачують сповна. Турбує дніпрян і питання доріг. На вулиці Радищева місцеві так і не дочекалися ремонту доріг і змушені були латати ями самотужки.
Радищева Байкальська. Вон, хлопці висипають в яму на Радищева. Спасибо Борису Альбертовичу, у нас все в городе класс. Вот так вот, вот так вот. Яма там в півколіна. Вже одну засипали, тепер ще одну.
Більше подібних новин та ваших звернень дивіться у проєкті «Народний репортер» цієї п'ятниці, чотирнадцятого квітня об одинадцятій сорок п'ять та о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Керуючий Дніпропетровською єпархією високопреосвящений архієпископ Симеон прийняв представників громади села Маломихайлівка Кам'янського району, які вирішили полишити юрисдикцію ер пе це ве у і згідно Томосу про автокефалію долучитись до Православної церкви України. На зустрічі також були присутні канцлер єпархії протоієрей Віталій Лопушанський і благочинник Криничанського району протоієрей Віталій Савко. Владика Симеон задовільнив прохання віруючих Петропавлівської парафії і вручив відповідний указ. Також гості обговорили з архіпастирем питання, пов'язані зі зміною їхньої юрисдикції.
За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще п'ятсот сорок осіб окупантів, десять бойових броньованих машин та сім одиниць артилерійських систем. Загальні бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу близько ста вісімдесяти тисяч п'ятсот дев'яносто осіб ліквідовано. Танків три тисячі шістсот сорок шість, бойових броньованих машин сім тисяч п'ятдесят три, артилерійських систем дві тисячі сімсот сімдесят сім, реактивних систем залпового вогню п'ятсот тридцять п'ять, засобів протиповітряної оборони двісті вісімдесят три, літаків триста сім, гелікоптерів двісті дев'яносто три, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі триста тридцять дев'ять, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч шістсот тридцять сім. Про надзвичайні події. З початку року у Дніпропетровській області сталося більше шестисот пожеж у житловому секторі. Горіло на подвір'ях та у господарських спорудах, але найбільше у будинках і квартирах. Таких випадків понад чотириста. Найбільше випадків у Дніпровському та Криворізькому районах області – сто сімнадцять і сто два відповідно. Через вогонь та задимлення загинуло шістдесят вісім людей, двоє з них – діти. Фахівці нагадують, головне у разі виникнення пожежі не панікувати і одразу викликати службу порятунку. Її екстрений телефонний номер сто один. Останнім часом питання реформування медичних закладів, зокрема і на території Криворізького району, обростає чутками, які іноді не мають нічого спільного з реальним станом справ. Ситуацію коментує голова Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Останнім часом до мене дуже часто звертаються з питанням щодо існування нашої медицини на території Криворізького району. Нібито хтось почув, що закриваються медичні заклади, нібито скорочують лікарів. Шановні, медицина складається з двох моментів: первинна ланка медицини і вторинна ланка медицини. Первинна ланка – це ФАПи, амбулаторії і сімейні лікарі, які працюють, працювали, працюють і будуть працювати на місцях, на тих е, кабінетах, де зараз вони розташовані, так вони і продовжують там працювати, і там вони будуть продовжувати надавати медичні послуги. Їх ніхто не чіпає, вони працюють. Вторинна ланка медицини – це коли приходять уже після первинки полікуватись. Так, вона, звісно, яка-то реформа буде з ними відбуватися. Але мова не йде про закриття. Все, що відбудеться з цією вторинною ланкою медицини, залежить дуже багато від самих лікарів і головного лікаря, і від місцевої влади. Але я хочу сказати, що все це буде відбуватися тільки в межах закону і в інтересах мешканців. Тож, шановні, зберігаємо спокій, працюємо і все буде добре.
До інших тем. Цьогоріч послугою «Соціальне таксі» скористалися вже понад шістсот мешканців Дніпропетровщини. Люди з інвалідністю можуть безкоштовно замовити авто, щоб дістатися до державних і соціальних закладів, до лікарень, ЦНАПів, банків. Послуга нині доступна у Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Графік роботи соціального таксі та номери телефонів для зв'язку ви бачите на своїх екранах. Визначено всі команди-учасниці чемпіонату світу двадцять двадцять три з гандболу серед жінок. У фінальний раунд пробилися збірна України, двічі обігравши команду Північної Македонії. Варто зазначити, що вперше з дві тисячі дев'ятого року Україна буде представлена на світовому гандбольному форумі. Чемпіонат світу серед жінок відбудеться у Данії, Норвегії та Швеції з двадцять дев'ятого листопада до сімнадцятого грудня нинішнього року. І про погоду на п'ятницю, чотирнадцяте квітня. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, вітер північний до чотирьох метрів на секунду. У Кривому Розі, Жовтих Водах та Нікополі очікується хмарна з проясненнями погода. Можливі опади у вигляді дощу, температура повітря сягатиме до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Павлограді та Новомосковську очікується хмарна погода, можливі опади у вигляді дощу. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал D один також має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Український народ зупиняє найбільшу агресію нашого часу. Український народ звільняє рідну землю. Синьо-жовтий прапор майоритиме в усіх містах і селах нашої держави. Все буде Україна! На цьому інформаційний випуск на телеканалі D один завершується. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Побачимось у подальших прямих ефірах. Слава Україні!